Вітаю, слава Україні! Традиційний ефір. Насправді хочу почати з того, що сьогодні Всесвітній день дітей. Зараз, як ніколи, наші діти потребують підтримки дорослих. В нашій громаді реалізовується проект «Право на сім'ю». Франківська громада докладає максимум зусиль, щоб всі дітки були охоплені сімейними формами, немає чужих дітей. У нас на даний момент 92% дітей-сиріт є влаштовані в сімейні форми, але, на жаль, ще є близько двох десятків діток, які потребують усиновлення, прийомної сім'ї, а в будинку сімейного типу. Тому дуже важливо в цьому напрямку працювати і важливо охопити всіх дітей сімейним затишком, ну і також контролювати ті моменти, які відбуваються. Тому хочу подякувати службі у справах дітей, хочу подякувати Центру соціально-психологічної реабілітації «Дивосвіт», хочу подякувати Центру соціальних служб для молоді, хочу подякувати нашим інституціям, це відповідним структурним підрозділам Департаменту соціального захисту, які дуже багато працюють. Але дуже велике прохання. Сьогодні є ті дітки, які потребують родинного затишку, і в цьому напрямку нам треба працювати. І також сьогодні подякував благодійної організації СОС «Дитяче містечко», які нам фінансують сьогодні центру на вулиці Молодіжній для роботи з дітьми. Це є грантові кошти, ми не витрачаємо з міського бюджету, тому соціальні послуги саме для таких родин з дітками стане доступнішими. Також сьогодні мав честь потиснути руку заступнику командувача Повітряних сил Збройних сил України Листопаду Валентину Антоновичу. Генерал-майор Валентин Листопад – це батько нашого загиблого героя, одного з кращих льотчиків Повітряних сил Збройних сил України Антона Листопада. Величезна дяка за сину, за оборону України, за те, що тримаєте небо. І сьогодні разом з керівником нашої льотної частини і заступником льотної частини мали можливість поспілкуватися. Дякую за отриману нагороду від наших повітряних сил, за підтримку нашої льотної частини. Насправді ми дуже і дуже багато допомагаємо нашій льотній частині. Всі ті потреби, які звертаються, а цих потреб є дуже надзвичайно багато. Місто сьогодні закриває, і ми тішимося, що Повітряні сили у нас є потужні, і справді ми маємо сьогодні гідний захист неба. Але особлива подяка Листопаду Валентину Антоновичу за сина, який, на жаль, героїчно загинув. Вічна пам'ять і вічна пам'ять всім героям, які віддали своє життя. Також буквально перед цим ефіром передав чергову допомогу. Це Mavic 3 Pro і Flymo Combo для частини А4128, зокрема це 52-й стрілецький батальйон. Нехай ці пташки допомагають хлопцям ефективно виявляти, нищити ворога, а ми продовжуємо підтримувати наших воїнів в тилу. А також сьогодні, верніше, в п'ятницю після обіду передав чергову партію квадрокоптерів для захисників 14-го окремого полку Збройних сил України. Дякую всім військовим частинам за оборону. Тому підтримуємо, допомагаємо, робимо все в цьому напрямку. Також дякую нашим освітнім закладам, які 66 мільйонів гривень зібрали на різних благодійних заходах, акціях і біля ратуші, і багато іншого. 6 мільйонів гривень – це достатньо велика сума. Дітки і разом з батьками, з освітянами залучили для підтримки на донати. Велика подяка всім керівникам наших закладів. Також 200-та поїздка зараз відбувається. Хлопці якраз довозять на передову. Це спільний проект громадської організації «Спілка волонтерів Прикарпаття» і міста, міської ради. Ви знаєте, що місто підтримує пальним, підтримує запчастинами, і це 200-та поїздка на передову. І вже незабаром ми оголошуємо 201-шу поїздку. Стежте за сторінкою, допомагаємо всі разом. Також сьогодні мав можливість бути в Братківцях на господарстві сім'ї Плазинських. Продовжуємо програму підтримки сільського господарства. Родина тримає і коней, свиней, коров, і ослики, кролики, нутрії, гуси, кури, качки, індики, перепілки. Допомагаємо через програму, тому що розуміємо, це дуже важка праця, і люди утримують свою родину, дають роботу іншим, тому дуже важливо сьогодні також і підприємництво підтримати, підтримати сільське господарство. До речі, від громади мав можливість також з нагоди професійного свята, Дня працівників сільського господарства, подякувати кращим представникам нашого аграрного сектору нашої громади. Ну і також вчора була дуже гарна подія. У Франківську був отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Завітав до нас, щоб разом відзначити 130 років від заснування Івано-Франківської духовної семінарії. Блаженніший Святослав вдячний за візит. Ми дуже вдячні, що Блаженніший любить Івано-Франківськ. Дякую владиці Володимиру та владиці Миколаю, а також всім присутнім архієпископам та отцям за спільну молитву. Ну і отцю ректору Тарасу Путьку бажаю продовжити гідний приклад для семінаристів.
Також хотів би нагадати, що нещодавно повернувся з волонтерської поїздки до наших захисників на Донеччині. Привіз хлопцям допомогу з тилу, авто, мавіки, FPV-дрони, інструменти, будівельні матеріали та інші корисні речі. Зокрема, це 79-й десантно-штурмовій бригаді, 110-й механізованій бригаді, а також мав можливість заїхати в 72-гу бригаду кулеметний взвод. Ну і ви знаєте, що ми вирішили підписати угоду про співпрацю між нашим містом і Авдіївською військовою цивільною адміністрацією, тому дуже важливо зараз допомагати. Ну і нагадую, сьогодні якраз відбувається тендер на FPV-дрони. Віримо в те, що ми закупимо 1000 FPV-дронів і поставимо, але дуже важливо далі долучатися. До речі, я як міський голова з заступниками ухвалили рішення, хоч ми постійно допомагаємо, всю свою заробітну плату за цей місяць перерахувати на FPV-дрони на Авдіївський напрямок. Тому долучаємося до збору, відповідно таким внеском для того, щоб максимально вже за день-два ми зберемо 500 тисяч гривень. І хочу подякувати всім, хто долучився до цього збору. І відповідно закупимо ще 20 FPV-дронів на Авдіївський напрямок, окрім того, що ми купляємо з міського бюджету. Ну і на завершення я хочу попросити розуміння. Маю можливість зустрічатися сьогодні в мікрорайонах, різних мікрорайонах нашого міста з мешканцями, спілкуємося, звітуємося. І дуже важливо сьогодні розуміти, що все-таки пріоритетом є першочергово допомогти нашим захисникам. Так, розумію, що поруч з тими заходами, які відбуваються, є багато звернень людей про дороги, про інші речі, навіть на ефірах, але мені здається, що це може почекати. Найголовніше зараз основне зусилля давати для того, щоб допомогти нашим захисникам. Дякую всім за увагу. Слава Україні!